Лічені дні відділяють нас від завершення дві тисячі двадцять другого року. Року, який назавжди увійде в історію не лише України, але й всього світу через військовий напад країни-терориста на нашу державу. Десятий місяць поспіль українці не лише мужньо боронять кордони своєї країни, але й кожен на своєму місці наближає перемогу. Хтось лікує поранених, хтось приймає В П О, а хтось скеровує гуманітарні вантажі у деокуповані міста. двадцять другий, без сумніву, змінив цілі, пріоритети та внутрішній світ кожного із нас. Яким цей рік запам'ятали дрогобичани та про що мріють у новому році, ми спробуємо з'ясувати.
Рік, що минає, був непростий для всіх, це однозначно, але скажу особисто за себе, вдалося зробити, реалізувати все те, що було задумано, і з оптимізмом, і з великими планами рухаємося в переможний дві тисячі двадцять третій рік.
В загальному цей рік дуже тяжкий, тому що війна в країні. Я думаю, що він тяжкий для всіх. Хочу одне бажання на Новий рік, щоб швидше закінчилась війна.
Чи бачите ви зміни в місті? Чи змінився Дрогобич за рік?
Ну, місто наше міняється в кращу сторону. Мені дуже подобається. Центр міста відремонтували, будинки, фасади роблять, це дуже позитивно. Є де пройтися, де є відпочити, посидіти.
Я працюю дальнобійником, в місті рідко буває, але бачу, хороші зміни йдуть, вони поволі йдуть, але вона і та площа, де ми знаходимося, яка зроблена прекрасно, оформлена. Місто прибирається, вивозиться сміття, працюють комунальні служби, тепло, світло. Я думаю, що ми все переживемо, все буде добре.
Рік дуже складний, тому що почалася війна, так всі розуміємо. Це рік випробувань, можна сказати так, для всього українського народу. Ну, як, ну, чи є нація, чи немає нації, цей рік показав. І як виявилося, що, що дуже добре, що є нація, що я надіюсь, що ми всіх рашистів проженемо і що буде все добре, і будемо процвітати в своїй незалежній українській землі.
Для нас цей рік він дав багато нових викликів і нових складнощів, але я думаю, що ми з ним справились, туристичний інформаційний центр. Ми від початку війни старалися допомагати в першу чергу нашим Збройним силам України, нашим дівчатам і хлопцям, які тримають наше небо і роблять все можливе, щоб ми могли працювати тут. Ми допомагали внутрішньо переміщеним особам, ми проводили безліч екскурсій, ми співпрацювали з регіонами, з різними містами і теж поза межами області.
Це рік втрат, це рік надзусиль, важкий дуже рік. Та він минає так, як у сні. І я б хотів, щоб такого року наші діти і внуки більше ніколи не бачили, тому ми повинні в наступному році зробити ще більше зусиль, подвоїти їх і доконати, добити ту гідру, яка нищить нас уже століттями.
Як для всіх українців він був важкий, він був, але водночас об'єднуючий, мені здається, що, ну, на жаль, подія була жахлива, але вона згуртувала українців, мені здається, як, як ніяка досі. Тому я сподіваюся, що новий рік буде, звичайно, кращим для нас, що ми швидко переможемо, але українці залишаться згуртованими.
Ну, звичайно, що рік складний, дуже складний в першому плані, емоційно складний. Зрозуміло, війна, вона перебила всі можливі позитиви, позитиви в цьому році. Але, ну, кажу, не буду оригінальний. Все-таки війна, втрата друзів, бо ж, на, на жаль, таки є десь нестача працівників, які частково виїхали, частково мобілізовані. Ось, тобто виклики стосовно організації роботи, десь в тому плані, мабуть.
Я думаю, що він мені запам'ятається все-таки, якщо я оглянуся назад, тим, що українці є супер єдині, що ми є справді непереможні, що ми здатні на неймовірні речі. І побажати людям я хочу все-таки тої незламної віри, що все точно буде Україна.
Це рік, мабуть, для всіх, для цієї України, безпосередньо для нашої Дрогобицької територіальної громади, був надто особливим. Єдине, що дуже тішить за нашу країну, те, що нарешті світ нас почув. Почув настільки, що е, готовий допомагати нам, готовий визнати нашу країну як велику країну, велику державу, яка має певну свою історію, яка має певні свої традиції, яка має гарну милозвучну мову.
двадцять другий рік, ви знаєте всі, що цей рік був два місяці, а решта війна. Тому тут дуже чітко все розставилося на свої місця. В цей рік я побачив, і вся Україна побачила, чим відрізняється українець від москаля. Розумієте, ми побачили цінності, ми побачили ментальні різниці між українцем і москалем. Українець, він коли бачить хату, яка гарна, красива, він каже, а у мене буде краще. Москаль, як бачить хату гарну, красиву, каже, її треба розбомбити. Чому в мене гірше, в нього краще. Тобто це два світи, це зовсім два різні світогляди. Тому я вважаю, що ми повинні в себе вичавити той, до кінця той руський мір. І я думаю, що ми стоїмо на порозі нової України з новими людьми. І ті нові люди — це будуть якраз ті люди, які Вичавлять з себе отого москаля, його не буде, і ми побудуємо з молодими людьми, світлими людьми нову Україну, яка буде надзвичайно багата, яка буде процвітаюча і яка буде такою, що нам всім буде гордо. Я українець, я родився в Україні і моя держава Україна.
Яким у новому році бачите Дрогобич? Яких змін потребує місто? Що плануєте реалізувати?
Дрогобич, він навіть під час війни, ну ми Богом обласкані. І це факт. Я вважаю, що Дрогобич розвивався, Дрогобич далі буде розвиватися. У нас дуже серйозні плани. Ми дуже багато зробили цього року, не дивлячись на війну. Ми прийняли біженців, ми не зупинили нашу інфраструктуру. Ми підготовилися до дуже багатьох речей, які не притаманні були для нормального мирного життя. А в майбутньому ми будемо тільки розвиватися, ми будемо тільки творити, творити і ще раз творити. І ми повинні і зобов'язані робити нові дороги, робити нові будівлі, розвивати нашу медицину. І ми будемо освіту вкладати дуже багато грошей. Наша українська культура повинна розійтися на цілому світі. І це повинно піти з Дрогобича.
Що ви усім побажали в новому році?
В першу чергу здоров'я, бо його ні за які гроші не купиш, і миру. Перш за все миру, а решта вже хто собі що планує.
Я здоров'я всім бажаю, нашим захисникам найперше бажаю їм здоров'я, вони в окопах. Зараз ми молимо за них, щоб вони мали ту силу, твердість, то вистояти і перемогти того ворога.
Триматися разом, розуміти один одного, поважати один одного, любити нашу неньку Україну, ну і бути трошки веселішим.
Це в першу чергу вільної України. Я бажаю нам усім перемоги. Роботи буде, звісно, багато, але я знаю, що ми справимось, і я бажаю всім мандрувати. Мандрувати нашою Україною, бо вона прекрасна.
двадцять третій рік – це переможний рік, ми переможемо. І всіх побажав би вичавити з себе того москаля, щоб він у нас не був ні в мові, ні в культурі, ні в ментальності. І щоб ми зрозуміли, що ми є будівничими нової України, тої великої, багатої, красивої України. А особисто від мене я всім бажаю просто здоров'я, терпіння, терпіння Божого терпіння. Не терпіння такого, а Божого терпіння. І щоб <clears throat> кожна людина вірила, вірила в те, що ми переможемо, що в нас все буде гаразд, і що Україна – це величезна держава, за якою дуже велике майбутнє.